Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні День пам'яті і примирення. Заупокійне богослужіння завжди завершується виголосом во блаженному спінні вічний спокій і сотвори їм вічною пам'ять. Людина живе на землі і на небі, і є завжди перед очами Божими, коли про неї пам'ятають. Власне, цей піснеспів закликає нас пам'ятати. Але якщо згадувати події різних років, то пам'ятати, виявляється, це не забувати. А не забувати – це пам'ятати всю біду. І це дійсно так, треба пам'ятати. Треба пам'ятати, хто напав на нашу батьківщину. Треба пам'ятати, хто знищував наших братів і сестер. Ми будемо пам'ятати тих, хто сьогодні підтримує сепаратистів. Ми це будемо пам'ятати. Ми це ніколи не забудемо. І на вході до кожного меморіалу завжди звучать і написані слова: «Ніхто не забутий і ніщо не забуто». Ми будемо про це пам'ятати. Але в християнстві, як і в молитві Господній, є слова: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Бо неможливо рухатися вперед, якщо ти не вмієш простити, якщо ти не вмієш вибачити, якщо ти не маєш внутрішнього бажання до примирення. Тому що лише в мирі, лише в любові людина може жити і бути щасливою на цій землі. Лише коли вона живе з любов'ю в серці своєму, вона має надію і впевненість у своєму майбутньому. Тому ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Але чекаємо кожного із нас, який в душі своєму повинний вибачити. Вибачити за дідів, за прадідів, Вибачити за все, що зроблено. Вибачити во ім'я любові. Але пам'ятати, пам'ятати, щоби не повторилось. Пам'ятати, щоби не допустити цього, цих трагедій, трагедій війни, трагедій братовбивства, трагедій смерті, яке б вона походження не мала, це є смерть. Всі воювали за перемогу під різними знаменами, но всі ж з бажанням, щоб був мир на твоїй батьківщині, щоби твої, твоя родина жила під мирним небом. Кожен ішов своєю дорогою, в лавах різних армій, але бажання було одно – нехай процвітає і живе моя батьківщина. Нехай мої родичі, близькі будуть щасливі там. І я готовий віддати життя своє заради цього. Оцей внутрішній наш девіз заради близьких своїх, це є християнський девіз. Хто душу свою покладе за ближніх своїх, той спасе її. Ми згадуємо сімдесятилітню історію. Ми багато згадуємо і будемо згадувати сьогоднішній день і завтрашній день. Але, напевно, наголос на пам'ять треба ще і ще раз заакцентувати. Пройшло сімдесят років. І знов війна, і знов ветерани, і знов юнаки, ті, хто першими ринулися в бій. І знову ми не готові були до цієї війни, тому що ми мирний нарід. Ми люди, які люблять життя і які хочуть просто працювати і бути щасливими на своїй землі. Чи вчить воно нас? Воістину правильний той чоловік, який, власне, отакий вислів до сьогоднішнього дня запропонував виголошувати. Пам'ять і примирення. Пам'ятати, щоби не повторилось. Здається, що це за історія? сімдесят років. Невелика історія. Ще живі. І дай Боже їм здоров'я ветеранам. І скільки вони не розказували про жахіття війни, скільки не вчили своїх внуків відстоювати, боротися за мир, Знов сьогодні війна. Братовбивча війна. Каїн вбив Авеля. Брат пішов на брата. Давайте згадаємо, згадаємо тих, хто загинув в роки Другої світової війни. Згадаємо і будемо пам'ятати тих, хто сьогодні гине за нашу незалежність на Сході. І пам'ятати, і голосно про це говорити, голосно про це кричати. Я впевнений, що немає жодної людини, яка б сьогодні сказала: «Я підтримую війну». Всі говорять за мир. Але мир треба здійснювати, а не тільки про нього говорити. Здійснювати. Років двадцять тому назад одного чоловіка, поважного, журналіст запитав: а чи буде війна? Цей замислився, маючи життєвий опит, каже: ви знаєте, я впевнений, що війни не буде. Але буде така боротьба за мир, що каменя на камені не залишать. От щоб в нас не було такого відстоювання миру. Кожен зі своєю правдою. У нас правда одна, правда Божа. У нас батьківщина одна, Україна. Ми тут живемо, ми дихаємо цим повітрям і її будемо захищати. Називаємо цю землю Батьківщина, Батьківщина. Поєднання в одному слові і чоловічого, і жіночого начала. Земля твоїх батьків. Тому ми не будемо яничарами, не будемо зрадниками, а будемо пам'ятати, що наші прадіди загинули за мир і процвітання своєї батьківщини. Згадаємо ми сьогодні в наших молитвах всіх воїнів різних війн і сьогоднішньої, молитвах своїх, і щоб воістину через цю пам'ять і через наше внутрішнє бажання примирення Господь дарував нам сонячне небо. Погляньте на небо сьогодні. На мить погляньте.
Жодної хмаринки. Жодної. Я бажаю, щоб серед українців, в Україні, між нами не було хмар непорозуміння. Під сонячним небом краще жити, правда ж? Краще під сонячним небом. Тому хай в Україні буде сонячне і мирне небо. Будьте всі ветерани здорові, щасливі, довгих років вам життя, а в Україні нашій мир, процвітання і перемогу над ворогом і супротивником. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І слава Україні!
Героям слава!